Яке з міст в Україні на сьогодні, на вашу думку, має найкраще рішення от в сфері транспорту або просто вас надихає як місто з якісною міською мобільністю?
Дивіться, в даному моменті хочу похвалити Ужгород, як ця система впроваджувалася, як вона починалася, як вона працює, як очільники міста їздили на інвалідних колясках, пробували інклюзивність. Тобто мені це подобається в плані населення, в плані збільшення кількості населення і як це опрацьовується, тобто досить непогано.
В Україні, наскільки нам відомо, добре, я давно працює Вінниця. Добре, зараз останнім часом дуже багато, власне, в плані міської мобільності загалом, не тільки по транспорту для Львів. Ну а за кордоном то практично кожне європейське місто не в порівнянні з тим, що є в нас.
Одне із найкращих міст з саме впровадженні сучасних технологій. А це йде Вінниця, це йде Чернівці, Хмельницький і далі десь так Львів, Ужгород.
Всі міста роблять багато. Просто от, власне, наявність цих компонентів, які я сказав перед цим, мені здається, що найбільше це є в Вінниці присутнє, у Львові і в Івано-Франківську. Це таких, ну, для мене Київ теж, мабуть, я би не забував, але просто, можливо, в масштабі Києва не видно тих змін аж так сильно. Вінниця в силу своєї компактності, тобто і правильного управління, знову ж таки, там цей результат набагато більш явний. Франківськ це робить найсистемніше, Львів це робить найбільш, можливо, розпіарено.
Мені особисто подобається Львів. Знаю, що в Вінниці непогано. Не був, не мав змоги відвідати, але чув. Знаю, що Одеса намагається, але там ще дуже багато роботи. Якщо, знаєте, зробити якийсь висновок, то, мабуть, кожне місто України десь якийсь плюс-мінус на одному рівні. Десь трошки краще, десь трошки гірше, але сказати, що прям якесь місто вау відповідає прям 200% вимогам інклюзивності, безбар'єрності, а інше прям там дуже відстає, ну я не можу. На мою думку, суб'єктивно не можу назвати.